Накладаємо електроди. Червоний електрод ставимо на праву руку, жовтий електрод ставимо на ліву руку.
Медсестра Галина – професіонал у своїй справі. Через її руки щодня проходять десятки пацієнтів. Вона слідкує за ритмом життя.
Кажемо, щоб він розслабився, і починаємо писати кардіограму.
Далі за звичною схемою. Галина відносить електрокардіограму до кардіолога. Тут відбувається математичне обчислення та визначення діагнозу.
Спочатку ми оцінюємо частоту серцевих скорочень, вимірюючи відстань між комплексами. Оцінюємо правильний ритм чи ритм неправильний, наявність аритмії.
Обчислення відбувається вручну за допомогою спеціальної лінійки.
Ось ми рахуємо від початочку зубчика, стрілочку кладемо і дві відстані ер ер, тому що тут вказано два ер ер, тобто одна і друга відстань. І частота шістдесят сім ударів за хвилину.
А це Чернівецький кардіологічний диспансер. Тут лінійкою лікарі більше не користуються.
Тут є у нас, власне кажучи, відрізок стрічки, вказується швидкість руху, яка вказується амплітуда, робиться попереднє калібрування, іде обробка з вирахуванням першої похідної по швидкості, і далі розраховуються два показники – це В М Ш і В С Е З, котрі якраз і мають основне значення у, ну, основне діагностичне значення.
Цю чудопрограму винайшли лікарі Чернівецької кафедри внутрішньої медицини. Все, що потрібно для точного визначення хвороби серця – сфотографувати електрокардіограму та залити фото на комп'ютер.
Ми сьогодні вважаємо, що наша програма надасть можливість лікарям покращити діагностику, ми можемо визначити групи ризику, ми можемо визначити в певного пацієнта більш якісний аналіз електрокардіограми, тому що ми до звичного якісного аналізу додаємо вже кількісний аналіз показників.
Комп'ютерне обчислення можуть проводити й в обласній лікарні.
Наш цей апарат ЮКАРД сто дає теж таку можливість, але для цього повинна створена бути одна єдина система, яка нам би дала можливість передавати цю кардіограму.
Проте коштує такий апарат близько шістдесяти тисяч гривень.
Ми сьогодні ведемо розмову про комп'ютерний диск, про звичний ноутбук і мінімальний реєстратор, починаючи від телефона, смартфона і закінчуючи сканером як більш ретельний аналіз.
Використання цієї програми найкраще підходить для районних та сільських лікарень, адже вона нічого не коштує. Проте, як на таке відкриття відреагують в Міністерстві охорони здоров'я, винахідники передбачити не можуть. Аліна Семенюк, Ярослав Левицький, Віче Ексклюзив.